Алкогольна залежність і переживання втрати. Ви знаєте, в нашій культурі є таке сприйняття, що алкоголь може допомогти перепрожити тяжкі стани. Знаєте, коли погано кажуть, випий, випий 100 грам, щоб тобі легше стало. Я не заперечую, що, можливо, алкоголь як невелика доза ситуативно може допомогти. Напевно, це так. Але іноді людина, яка переживає втрату, залишається на самоті і не бачить, як справитися, не знає, куди рухатися далі. А в культурі, в нашій традиції є ось ця установка, що випий, легше стане. Це, знаєте, як колективна модель подолання важких життєвих ситуацій. І що відбувається з людьми, які переживають втрату? Вони починають вживати алкоголь, навіть не відслідковуючи, що алкоголем вони замінюють стосунки з близькою людиною. Коли у мене порожнеча і немає можливості поспілкуватися з близькою людиною, немає можливості поділитися, і дуже великий біль. І цей біль ми заливаємо алкоголем. Або алкоголь як антидепресант використовується, щоб позбавити себе негативних думок, позбавити себе напруженого стану, трошечки розслабитися. На превеликий жаль, алкоголь не працює як антидепресант, або чого, на жаль, ну, тобто це не працює. Іноді алкоголь використовують, тому що тотальна самотність, і ти не можеш витримати цю тишу, і для того, щоб витримати, треба щось зробити. І тоді так, використовується алкоголь, бо неможливо тут перебувати. Знаєте, насправді дуже важко витримати біль горе і казати, що ви не повинні використовувати дезадаптивні моделі, ви повинні триматися. Це все безглуздо, у людини немає ресурсу, щоб триматися. Давайте порозбираємося, що ми можемо зробити, щоб скорботні люди не провалилися. По-перше, як я вже сказала, ця модель записана у нас начебто на підкорці в колективному полі, що це модель подолання важких життєвих ситуацій. Тобто ми знаємо, що так працювало колись у наших родичів, у наших батьків, ніхто до психолога не ходив, от справлялися.
Чи були раніше психологи? Та ні, не було. Чи існують інші моделі? Та, напевно, існують. Давайте подивимося, що можна інше зробити. Принаймні, спробуємо пошукати інші моделі. Серед інших моделей є погуляти на свіжому повітрі. Серед інших моделей є поспілкуватися з близькими людьми. Навіть якщо немає родичів, це є сусіди, є знайомі. Поспілкуйтеся з кимось, хто може бути поруч. І коли я звертаюся до людей, які використовують цю модель подолання, я також звертаюся до людей, які засуджують. Розумієте, коли ви кажете, що <clears throat> не треба пити, напевно, ви праві. Але просто казати «не пий» – це не допомога. Запропонуйте, що робити. Ну, якщо не пити, то що? Вишивати крестиком? Так я не бачу. Я от в окулярах я не бачу. Мені важко. Тому давайте ми будемо не лише засуджувати, а і пропонувати. І також, коли ми говоримо про використання алкоголю, іноді ми перегибаємо палку, іноді вживання алкоголю є ситуативним. Але це засуджується так, наче це пияцтво. Я якось сміялася, це, знаєте, із серії «Це було б смішно, якби не було так сумно». Колись моя знайома каже мені: ти вживаєш вино, це неправильно, ти психолог, ти займаєшся духовними практиками, так не можна. От я тобі кажу на своєму прикладі, я старша за тебе, не можна. А я, знаєте, не хамлю людям, що старше мене, я намагаюся бути чемною. Кажу, ну я не вживаю так, щоб, ну я п'ю лише вино, міцні напої я взагалі не п'ю, а вино я в вино кидаю 5 кубиків льодика, щоб мені було нормально. Ну, я не вважаю, що це пияцтво. Ні, ніякий алкоголь не можна, я точно знаю, бо був в мене такий випадок. Я також, як і ти, переживала втрату, але розлучення. Знаєте, мені здається, що порівняння будь-якого виду втрати – це вже некоректно. Розлучення – це один вид втрати, смерть чоловіка – це інший вид втрати. Це просто різні втрати. Не те, що у когось більше були чи менше, просто різні. От. І далі історія. Через 2 роки після розлучення вона, ця знайома, випивала з чоловіком своєї подруги. Подруга кудись пішла, вони вдвох залишилися і пили вони водку, після чого зайнялися сексом. А з подругою вона посварилася, він пішов від подруги, йти нема куди, прийшов до неї. Вони 8 років жили разом, але розлучилися, бо неправильно було спочатку. От вони почали свої відносини через алкоголь. Знаєте, я тоді обурилася і кажу: вибачте, я, в принципі, не п'ю водку і міцні спиртні напитки я не п'ю, і я, в принципі, не сплю з чоловіками своїх подруг. Ну, це неприйнятно для мене. І не треба давати порад. От коли ви даєте поради, виходячи з свого досвіду, ну, це смішно, правда. Бо ви такі святі, що ви не вживаєте алкоголь. Так я до вашого рівня святості ще не дійшла. Мені ще шкандибати і шкандибати. Тож не засуджуйте, ви не знаєте, якщо людина вживає алкоголь, що вона вживає? Келих вина чи склянку горілки. Якщо хочете допомогти, то прийдіть і допоможіть, а не розповідайте, як треба. Отже, шановні скорботні, я дуже-дуже сподіваюся, що мої поради стосовно того, що алкоголь не дозволяє перепрожити горе та втрату, ви будете розглядати адекватно і без образ. Я ні в якому випадку не хочу засмучувати вас. Я хочу показати, що є різні шляхи. І я розумію, чому скорботні використовують алкоголь. Тому що так в нас склалося. Ми не знаємо, як інакше. Інакше можна, правда можна. І перш за все, це через спілкування і через отримання позитивних емоцій. Зараз не кидайте в мене тухлими яйцями, які позитивні емоції, коли біль. Посміхніться, коли побачили сонечко або Божу коровку. От у мене є квіти тут, понюхайте квіти, прогуляйтеся парком. Це не зменшить біль, правда не зменшить, але це дасть вам трошечки сили, щоб рухатися далі. Сказати вам «тримайтеся» я не можу, тому що коли люди кажуть «тримайтеся», у мене питання, за що я буду триматися? Я знаю, що вам триматися нема за що. Тримайтесь, будь ласка, за наш YouTube канал, тримайтеся за наші дописи в на Facebook-сторінці. Тримайтеся, будь ласка, один за одного. У нас на Facebook-сторінці багато людей, які підтримують один одного. І якщо у вас є ваш власний досвід відносин з алкоголем, поділіться, будь ласка, в коментарях. Без засудження та виправдання. Я знаю, що здебільшого перший рік після втрати, навіть якщо люди починають вживати алкоголь, вони потім відмовляються, їм потрібен певний період, щоб потриматися. І це бачила не лише я в своїх спостереженнях за клієнтами, а й читала в дослідженнях. Але правда, є ризик перейти в алкогольну залежність. Вам і так боляче. Алкогольна залежність не зробить вас більш витривалим, не змінить ваш боль, не зменшить його. Тому давайте шукати інші шляхи подолання. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, діліться своїми переживаннями, діліться своїм досвідом і тримайтеся один одного. Разом ми будемо проходити цей шлях, підтримуючи один одного. Дякую.